Забув шуруповерта на дощі. Прикиньте, яка лажа. Щось крутив, не пам'ятаю, що я тут крутив. А, наверно, ці пирскалки для поліву. І лишив шуріка ось. О. А у нас дощі були трендець, диви, аж поржавів. Добре, а ну буде. Думаю, знімлю. Ого, дві. Аж трохи поржавів. Трендець. Ще робить він хоч? О, ні, робить, нормально все. Не знаю, а ну, води нема, нема. Може, в кого таке було, то напишіть. Це щось страшно йому чи не страшно? А то зараз подумають, що знову якась постанова. Ні, дивіться, поржавіло ще й капітально, але як не дивно робить. В одну сторону крути, у другу ніби нічого не клина не дало. Так, заберемо. А знаєте, що я мислю? А що буде, як поекспериментувати? О, поекспериментувати і взяти шуріка, кинути в басейн. О! І провірити, чи буде він робити після того, як він добре намокне в басейні. Так що це, народ, кому цікаво, щоб я кинув шуріка в басейн, попробував, чи він буде робити. Пишіть коменти "басейн", тільки дивіться, щоб легше було считати. Давайте 50 коментів із словом "басейн", ви номеруйте їх. Там хтось написав "басейн", пише "басейн 1", слідуючий пише "басейн 2", "басейн 3" і так далі. Буде басейн 50, беру оцього шуріка. О, ну тільки без акумулятора, то воно ще замкне. Ось о, така модель, такий ось серійний номер. Може, кому там треба. О, це ж гарантії може бути. Ні, а що? То ж не написано, що в басейн не кидати. Коротше, буде 50 коментів, кидаю цей шурик в басейн, подивимося, чи після басейна буде він працювати. Після дощу, де на першій працює, а ну на другій. І на другій, а ну. На другій теж працює. Да, чуть-чуть поржавів, але іржа витриться. Не знаю, що там всередині в нього. Но з надвору, я думаю, обтерти і буде працювати. Так що робимо експеримент з басейном, якщо це буде комусь цікаво. 50 коментів і експериментую з шуриком в басейні.